Чи сьогодні піднімалося питання пенсійного забезпечення, і я хочу втретє наголосити, що на сьогоднішній день більше половини українських пенсіонерів отримують пенсію менше п'яти тисяч гривень, і чесно кажучи, пропонувати 234 гривні збільшення мінімальної пенсії це виглядає достатньо цинічно. А питання стосується ще більш вразливої групи населення це людей з вадами зору і з вадами слуху. Минулого тижня я був на вшануванні в день білої тростини, і ці люди просили поставити вам запитання і з'ясувати, чи можливо підтримати з державного бюджету підприємство «УТОС» і уТОГ, які сьогодні опікуються найбільше людьми з вадами зору. Що стосується саме працевлаштування людей. З інвалідністю, то а, я дякую Верховній Раді. В цьому році був проголосований закон, який набув до чинності з 1 січня 2026 року. Наразі ми працюємо над а, підзаконними актами, які дасть можливість а, підприємствам стимулювати підприємства саме створювати робочі місця, створювати пристосовані робочі місця для того, щоб саме люди. Які потребують таких місць могли повністю бути забезпечені роботою і достойно змогли продовжити своє своє життя. А що стосується прямих підтримок двох підприємств, то знову ж таки це не є наразі нашою політикою. Наша політика є підтримка не підприємств, а підтримка людей, які потребують, потребують саме такої підтримки і повернення до економічної активності. Дякую.